А оцей я можу поставити отак. Блін, мені ще маленький такий потрібен один, і буде взагалі ідеально. Так, і тут в мене чотирнадцять, десять, двадцять чотири, плюс сім, тридцять один кілометр е, вузол в, в годину, чи як воно там рахується. Так, сітка. Сітка монтується сюди, але монтується замість цієї вудки, правильно? Тобто я можу щось одне мати. Ага, окей. А я що, вже купив його? От блядство. Ну, допустим. А цю, получається, я можу поставити сюди, так? Да. Окей. А цю можу продати. Да. Найс. Так, цю я можу підняти сюди. У мене тут знову ж таки місце залишається. Так, у мене двісті п'ятдесят баксів, але в мене немає плюс одного місця. Тут з'явилися такі ліхтарі. Так, окей. Так, а я так і не зрозумів, а куди ж мені тоді потрібні ці навички? А, ось. Так, окей. Ось воно. Так, ми качали двигуни, да? Як його? Ага, раз, два, три. Так, скільки у мене залишилось? Дві штучки, правильно? А це що таке реактивний двигун? Так. Ну там щось дуже багато штук цих треба. Так, сітки, це що? Так, ага, для крабів. Оце мені треба. А це що? А, укріплення ловушки для крабів на п'ять днів. Та ти що, слухайте, пісня. На п'ять днів можна аж закидати, так як я краболов, то для мене це буде прям а, ідеально. Так, у нас... У нас так нормально вже і по времени. Ух, трошки я такий швидкий став. Так, потребує ремонту. Зараз ми крабів позбираємо. От бачите, я був відсутній, начебто я нічого і не ловив. Офігіть, там мутантів назбиралось. Але, тим не менше, в мене є постійний прибуток. Бачите? Просто через те, що в мене ось тут краби стояли. Так що це тема. Так, наскільки на сто двадцять вісім? Але це ж не всі. О, в нього там нові краболовки. Блін, а що мені ці тепер потрібно буде аля улю, чи що? О, це погано. От краб оцей мерзкий, як він мене кумари. Куди я його заберу? Треш. Так, закидуємо. Так, у нас уже пішла сорок друга хвилина. Давайте ми з вами на цьому